Ну і насамкінець колядки від українських військових. Відео, яке ви зараз побачите, для першого зняли сьогодні на передовій у Дебальцевому. Співають бійці Збройних сил України Богдан та два Олександри. Диригує капелан Іван.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія. Оце ми так гарно колядуємо, вони ліпше колядують. Просто зараз видно бойове чергування, було б добре знімок зробити.
Це відео, власне, як і будь-яке інше з цього випуску, є на сайті першого та на наших сторінках у соцмережах. Можете переглянути ще раз, якщо захочете. Не забувайте про нашу електронну скриньку, надсилайте туди цікаві кадри чи інформацію. Завтра о 21-й чекайте в цій студії на Ілону Довгань. До побачення.